Такий вигляд мала автодорога Виступовичі-Могилів-Подільський у березні 2021 року поблизу сіл Лісівщина та Топорище. Деякі водії об'їжджали вибоїни на дорогах узбіччям, каже коростенець Юрій Петрук. Чоловік часто їздить цією дорогою з Житомира до Коростеня.
Ями на ямах. Передок, це ходова часть, це у нас так, резина, як обично міняється. А так як я займаюся таким бізнесом, їздимо на села по свині, тим більше цей прицеп, то убивалося все. А зараз вже бачимо, що йде якийсь плюс результат. Де такі були участки, що і на перший навіть тяжко було їхати, там, допустим, Топорище взяти, там взагалі було убито все страшне, там подсипали чуть-чуть. Ну а так, зараз більш-менш вже.
Станом на 29 липня ремонтні роботи тривають поблизу села Веселівка. Там задіяно близько 30 працівників та 15 одиниць техніки, каже начальник дільниці ТОВ СП «Автострада» Руслан Лесько.
Заключаються роботи поточного ремонту з фрезерування дорожнього полотна 5 см. Надалі ми влаштовуємо вирівнюючий шар з органомінеральної суміші, укріпленої цементом з додаванням бітуму і цементу. Замішування проводиться в установці. Надалі влаштовуємо шар товщиною 15 см, теж з органомінеральної суміші. Виходить шар бетону у нас 23 см. Це все розраховувалось проектним інститутом для того, щоб при нинішньому трафіку, при нинішній загруженості автодороги, щоб не було ні колійності, ні пучин, ні напливів, ні всього решта.
Поточний ремонт автодороги державного значення почали також біля села Білокам'янка, де укладають 22 кілометри асфальтобетонного покриття, розповідає начальник цієї дільниці Ігор Ткачук.
Початок у нас буде від села Заріччя до села Васьковичі. На сьогоднішній день виконуються роботи з влаштування основи та до конструктивного шару покриття, це товщиною 10 см нижнього шару покриття. Також ведуться роботи по земляним роботам і ведуться роботи по виробці кущів та порослі. На даний час працює близько 15 автомобілів самоскидів, 2 асфальтовкладачі і 7 катків. Ну, приблизно десь 40 чоловік.
Вартість робіт на трьох ділянках протяжністю понад 70 кілометрів – 1 мільярд 700 мільйонів гривень, каже представниця служби автомобільних доріг в області Світлана Чернях-Кондрацька.
Працюємо у кількох напрямках, тобто від кордону з Республікою Білорусь до міста Овруч, від Овруча до Коростеня, від Коростеня до кордону із Черняхівським районом. Також будуємо транспортну розв'язку у Бердичівському районі, тобто напрямок Житомир-Бердичів. Окремими ділянками дорогу ремонтували близько 20 Деякими місцями і 30 років тому назад. Дорога зношена. Плануємо найближчим часом розпочати роботи ще на одній ділянці з поточно-середнього ремонту. Це від села Фасова до Черняхова, до села Андріївка Черняхівського району.
Роботи з капітального ремонту планують завершити до кінця 2022 року. Аліна Домбровська, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.